Мав тоді грип, а ви до мене так підходите, прямо в рот мені залазите, то я кажу, слухай, ну трошки якусь дистанція, дистанція.
Це, тобто, це ваша, тобто ваша практика спілкування — це вирвати камеру, так?
Ні, не треба пхати.
Читайте кримінальний кодекс краще, так?
Слухайте, кримінальний кодекс, я не маю часу читати. Якщо буду читати кримінальний кодекс, то я взагалі нічого не зроблю.
Я вам рекомендую почати читати, тому що у вас така посада зобов'язує.
Слухайте, кримінальний кодекс вже мій попередник мене заставляв читати. Я дуже знаю добре ті всі моменти підробки. Та хай от ви йому передайте привіт з тими підробками, як він поробив у нас у виконкомі і в міській раді. Стільки документів.
Так відкривайте кримінальні справи, чого ви?
А вони відкриті давно, ще минулого року.
Так відкривайте, лобіюйте відкриття, ну, то, ну давайте, тобто дійте в правовому полі.
А що від... Що я нічого не лобіюю?
Якщо ви говорите, що е, він, від, що він є е, правопорушник, а ви мовчите, значить ви є, е, покриваєте правопорушення, тобто співучасник.
Ні, я... Я ще коли був безробітним, я на нього подав суд і виграв. Я доказав свою правоту.
Це ви зіскакуєте з теми, ви говорите, що він має кримінальне, кримінальні правопорушення.
Чому? Та він підробив рішення виконкому.
Так подавайте до суду.
Він вкрав оцей будинок, він вкрав будинок санстанції. Це все буде озвучено, звичайно.
Подавайте до суду. Є ж правові механізми.
А що до суду? Прокуратуру подам.
Ну, прокуратуру.
Так.
А прокоментуйте, будь ласка, рішення е, саму сесію, як ви є. До речі, депутат стоїть. Е, е, так, а ви які ваші дії були як депутата, коли почалася е, е, сьома позачергова сесія?
Так.
Які дії?
Ну, які дії? Я вам розкажу. А що ви маєте на увазі?
Ні, ва, я...
Одноголосна підтримка. Всі депутатський корпус одноголосно підтримали.
Процедуру, в який спосіб ви відкрили цю...
Слухайте, ви хочете, щоб ми двадцять днів чекали, поки в нас водоканал заберуть? Чи ви хочете, ви кого підтримуєте? Дрогобицький водоканал чи ви Трускавецький водоканал? Ви де живете?
Е,
Ви представниця Трускавця чи Дрогобича?
дуже гарні аргументи, звичайно.
Ну, то чекайте. То ви, коли треба зробити рішення негайно і спасати майно громади, то мені, вибачте, знаєте, на другий план відходять.
Лишайтеся, доброго дня, лишайтеся. Ми зараз якраз суддя підтягується. Міський голова чекає.
Мені, е, знаєте, це на другий план відходять оці всі моменти двадцять днів, там, чекати.
Щось ваші, щось ваші дії не були такими активними, коли Дрогобич необґрунтовано піднімав тарифи, ви як депутат мали механізми впливати. Ваші рішення
Які? Що значить обґрунтовано, не обґрунтовано?
Добрий день.
Які не обґрунтовано?
необґрунтовано піднімав тарифи. Трускавець місто виграло е, суд у, у е, на ен ка ер е.
Коли?
Виграло?
Та всі суди програв Трускавець. З вашим цим Петром Кириловичем.
Трускавець досягнув постанови, досягнув постанови, де Трускавець визнано є е, гуртовим споживачем. Власне, про те, е,
Це не Трускавець, сто п'ятдесят водоканалів.
завдяки потенціалу Трускавця і активності це рішення було досягнуто. сто п'ятдесят водоканалів вдячні в великій мірі Трускавцю, тому що це зробили.
Ну, ну це ви так думаєте. Та ви що?
А ваша діяльність, ви жодного разу не поїхали ні в Дрогобич, ні...
Та ви що? Звідки ви знаєте, що не поїхав?
Ну, я не бачила ваших заяв. Я бачила тільки брудна вода, ваші плакати.
Ну я ж не можу вас з хвостиком їздити за вами. А ви за мною їздили.
Ми так усі